Петро Порошенко хотів з'їбатись за кордон, але не випустили.
Показують пісульку.
Ще одна схема не працює.
Ще раз представтесь, будь ласка.
Я начальник відділення інспекторів прикордонної служби Прохівай Степан, майор Веретільник Сергій Віталійович.
Я хочу наголосити, що пан майор Веретільник Степан, правильно? Сергій, вибачте, Веретільник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону.
<laughs> Це ж я Петро, мене тут всі знають, я за кордон хожу як попісять. Пустіть з родиною побачиться.
В мене на руках, і він це бачить, є розпорядження Голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною запланована реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей. В тому числі я довів, що ця зустріч з спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки, від рішення якого залежить виділення Україні 61 мільярда,
Точно, от чого не виділяють кошти, то що Петро не попиздів з ким треба. Якщо не виділяють, це через те, що Петра не випустили.
в тому числі з керівниками комітетів Конгресу і Сенату, в тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом Державного департаменту, в тому числі з віце-президентами Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії Великої Британії.
В тому числі з Ісусом, в тому числі з Буддою, в тому числі з Аллахом. Вони всі тільки зі мною готові говорити.
Сьогодні 1 грудня, сьогодні 10-та річниця Революції Гідності, коли силовики атакували демократію, силовики атакували наш шлях в Європейський Союз. Ці 2 тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України, тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пану майору, що він, виконуючи злочинні накази, тому що я впевнений, що прикордонники тут не до чого.
Петро, це все масони. Проти тебе зговорились, це точно. Але ж ти і стели, що тебе випустили.
І я хочу звернутися до наших партнерів, бо я вимушений їх зараз проінформувати, щоб цей ганебний приклад демократичної поведінки, який поплюжить Україну, ні в якому разі не вплинув на прийняття рішення про надання нам фінансування, прийняття рішення про відкриття переговорів про вступ України до ЄС, тому що це все, як і Беркут 10 років тому підуть, а Україна буде в ЄС, в НАТО і демократичною державою.
Порошенка не випускають за кордон. Тепер нас не візьмуть в ЄС, НАТО, Лігу чемпіонів і грошей не дадуть. Темні часи настають.
Зараз із-за цього Про Україну питання будуть вирішуватися без України. Тому що я єдиний доповідач на IDU, це Міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлена Республіканська партія Сполучених Штатів, де представлена Європейська народна партія, і пан майор позбавляє Україну можливості брати там участь.
Не переживай, я тебе підстрахую. На такий важливий захід, де вирішується доля всього всесвіту, я відправив реферат, і його вже визнали кращим спікером за тебе. Співачка Альоша вважає, що життя за кордоном більше пекло, ніж життя під обстрілами.
Можу сказати так само на 100%, що за кордоном, коли ти хочеш додому, коли ти не хочеш жити там, де ти знаходишся, а хочеш додому, повірте, це набагато складніше, ніж жити тут. І під обстрілами, і так далі.
Боже, важко уявити, що ти пережила. Інша мова, інші ціни, а буває інші розетки. Бідолашна.
Просто повірте, що психологічно це таке пекло, в якому ти живеш кожну секунду, і ти не живеш. Ти відсутній, ти взагалі не належиш сам собі. Ти просто не знаєш, хто ти, і де ти, і як ти.
Ви не знаєте, що таке штурмувати супермаркети в період різдвяних розпродажів. Я там двох подруг втратила.
Це дуже, дуже різні речі, і тільки поживши там у такий час, можна зрозуміти, як це тяжко. Тим, хто вважає, що там за кордоном якось класно.
Хто шенген не хавав, пельку не розкривайте. Лютий Тищенко шматує казино, програв останні труси.
Вітаю Україну, вітаю українців. Ну, просто сказати, що я обурений, ну, це нічого не сказати.
А ще вгашений і накурений.
Дивіться, я народний депутат України, звертаюся до вас, до керівників Національної поліції України. Я вже другий раз за викликом громадян, як народний депутат України, як голова тимчасової слідчої комісії, в рамках перевірки інформації приходжу на один і той же, на одне і те ж підпільне казино.
І мені тупо не щастить. Прийшов пограти в очко, мені карти якісь роздають.
Скажіть, будь ласка, як таке може бути? Я не вірю своїм очам.
Коль, і не ходив хамам, ніякої свинини там нема.
Що вам всім не зрозуміло? Шахраї, корупціонери. Тищенко сказав, Тищенко зробив.
І неважливо, що сказав, а що зробив. Головне, що Тищенко. Мар'яна Безугла приєднується до Колі Тищенка. Мабуть, створять сім'ю. Так от, депутатка «Слуги народу» вирішила піти проти Залужного. Так сказати, проти танка з голою жопою. Так, головнокомандувач Збройних сил України не зміг надати план задуму на 2024 рік. Ми питали, під що планувати, як ви бачите війну, чому створення бригади, а не доукомплектування існуючих, скільки коштуватиме бригада, нова бригада.
Це ж нові штаби, що з бойовими підрозділами? Чи закладати кошти під ротацію і демобілізацію? Що з навчанням, що з ротаціями? Чому в 2024-му не закладено закупівлю турнікетів взагалі, наприклад? А їй кажуть, хто прийшов з дитиною, дайте їй іграшки, нехай не заважає. І взагалі, звідки дитина фінансується? А може не будеш заважати тим, хто звільнив окуповані території? А може розповісти нам про співвідношення сил і боєприпасів? А може не будеш палитися як агентура Кремля? Полякова бачить майбутнє. Тремтіть!
Останнім часом, ось в цьому залі саме, співаючи про українське коріння, я відчула зв'язок, магічний зв'язок зі своєю землею, зі своїм корінням, зі своїм родом.
Якби ще відчувала зв'язок мозку з ротом, ну але це чисто побажання.
Останнім часом відбуваються дуже магічні речі зі мною. Я можу казати майбутнє.
Чисто слово, без запинок. І частіше всього вірно.
Ось Шахтарю 1-0 я сказала на другій секунді матчу, що буде 1-0 і що буде виграш.
Так.
Всі навкруги сказали, що це неможливо.
А ти шариш у футболі?
Я ж в цей момент прошарила.
Блін, Динамо, зверніть увагу, нова перспективна циганка. Швидше, а то Шахтар перехопить.
З приводу війни хочу вам сказати, що Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі.
Хожу по хаті, щось, блін, підвонює, але знайти не можу. Точно падло здохло.
І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Та все просто, вони підуть так само, як з-під Києва, з-під Харкова, з Херсону. Просто. Порошенко везе рекордний вантаж на схід.
В Київ прийшла зима, але ми маємо пам'ятати, що і на фронт зима прийшла. І ми маємо робити ще більше для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Нічого важливішого для нас зараз немає.
Хіба торгнути фейсом біля техніки?
Що ж цінніше з цих вантажів, бо всі просять все. Це є партія.
І Ленін.
Просять і кажуть, дайте хоч одну шину, дайте хоч дві. Немає машини розуті.
А я кажу, тільки після зйомок нам треба соцмережі вести.
Проблема не тільки витратити гроші, проблема, щоб довести.
Що я щось роблю і щоб в те всі повірили. Реально проблема.
Ніхто в такому обсязі одноразово не відвантажує таку кількість продукції.
Ніхто. Жодна країна стільки не передала, як Петро. По списку спочатку йде Порошенко, потім 20 метрів гівна, а потім решта країн.
Сьогодні ми відвантажуємо продукції більше, як на 51 мільйон гривень за раз. За один раз.
Я за один раз стільки не крав. Ну нічого, хай це вам буде на Миколая.
Раніше, я пам'ятаю, з 2014 року таку суму крупні благодійні фонди збирали За 1,5-2 роки. Сьогодні ми це робимо за 1,5 тижня.
Всього півтора тижні я ламався, щоб дати гроші. Раніше я ламався 1,5-2 роки.
Це теж те, що дуже потрібно на фронті. Це теж створює настрій. Тут зараз розташовано 1320 київських тортів.
І все це по оркам запустити, щоб в них там все злиплося. Ні, Петя, з буржуйками тема була краще.
Створити їм настрій на 51 мільйон.
51. Я повторю, 51. Не почули? 51 мільйон. І не питайте, чому в мене такий настрій. Остап Ступка отримав 3 роки ув'язнення за п'яне ДТП. Трохи здивований вироком.
Досить несправедливе рішення, тому що є багато пом'якшуючих обставин,
Цей раз не було кокосу, я їхав з розплющеними очима.
і можна було б застосувати 69-ту, правильно, так?
Ну, 69-та була фактично застосована, але не так, як ми
Застосована, але
Але проти мене я в ахірі.
ми мали вийти на штраф в своєму клопотанні, що могло б бути доречніше і корисніше і справедливіше для держави, бо сума немаленька штрафу, мінімально це 170 тисяч гривень.
І справедливіше. Ну, суд міг призначити і більшу суму штрафу, виконав свій роль.
Так, міг і більшу призначити, бо 170 це мінімально, це нижній поріг, так.
Це нижній.
Я б вам щотижня робив касу, або просто продайте абонемент, я буду собі ганяти.
Ну, не знаю, ми здивовані, зрештою. Ми здивовані, зрештою.
Ви помічали, що у Гордона серед друзів одні мразі? На цей раз він прославляє Кучму.
Знаешь, вот что интересно, вот Кучма много сделал для Украины и мог бы войти в историю прежде всего какими-то своими делами, да?
Але виявляється, його справи повна херня.
Я не знаю, ВВП 12,4, например, да, небывалый для Украины.
Прем'єр-міністр, ставлений Кучмою Лазаренко, вкрав 1 мільярд доларів і успішно звалив США.
Или там рост промышленности, ну, что угодно.
Ну хоча б історія Гонгадзе, або приведення до влади Януковича, або становлення олігархату. Така прекрасна людина.
А войдет в историю прежде всего как автор бессмертной фразы «Украина не Россия».
Геніально, богоподібно. Між назвами країн ставиш слово «не», і ти просто герой, просто Льоня.
Два кольори мої, два кольори.
Коля Тищенко проводить екскурсію по своєму помешканню.
Ну що?
Як мені подобається ця непостановочна зйомка. Так, починаєш знімати, коли я відкриваю двері. Це буде Фух, скажеш, коли починаємо.
Ну що, на жаль, інформація підтвердилась.
Я не білий маг, із Хогвартсу не отримую листа, хоч там і підтвердили, що я казковий долб.
Ось вже вилучають техніку, приїхали адвокати.
А я їм кажу.
А якщо б я не сохранився?
Я себе не сохранився!
Ось тут алкоголь без чеків, тобто, відповідно, продають коли хочуть.
Це я трішки надпив, бо спрага мучила. Ну і не виливати ж. Коля, а скільки ти випив?
Ви бачите?
Ай, молодець!
Ось такий зал просторний. Ось тут і відбуваються всі шахрайські дії.
Короче, твоє сімейне гніздечко. Ну нічого так.
Сьогодні до мене звернулися з проханням припинити ці шахрайські дії.
А я кажу, ви що? Це ж моя стихія, як я сам себе припиню? Петро Порошенко під загрозою. ЮНЕСКО, куди ти дивишся? Таку пам'ятку хочу знищити.
Росіяни хотіли нас вбити.
Вас двох? Ну, по Ющенку видно, що він уже вбитий.
Бо в нормальному житті у людини виникають запитання, ну як так, за що? Не може бути так, що вони хотіли нас вбити не за що.
Як це ні за що? Цукерки з Ліпецької фабрики дуже довго йдуть на фронт.
Або вони сприймали сам факт нашого існування як пряму загрозу їхньому життю.
Так і є, у нас на озброєнні ти таки підписаний, особливо небезпечна петарда Петро.
Ми потихеньку вчили ці уроки.
Якщо хтось забув, то я нагадаю, як Петро вчив уроки.
Наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь. Нам не нужно смертельное оружие. Кто хочет это услышать.
Херово ти вчишся, Петро.